<laughs> Дівчатка, от все, що блищить, все моє. От люблю, що воно там таке. Все золоте, все, що мерехтить, <laughs> переливається. Ну, що ти зробиш? Нічого не зробиш. Кавуся номер 2. Райська насолода. От то так полюбила гарні чашки. Вже мені оце подвійне дно отпало, просто вже вони мені надоїли. Я, мабуть, ними років 2-3 користувалася. І тільки одну, що впустила, що вона розбилася. І то якось так розбилась усередину, оце, ну, що ніде не посипалося. А так усі цілі, просто вже вони втратили свій. І вже я їх і не хочу. От на все свій час, як то кажуть, і проходить період. Проходить. Все вже вони мені не до душі. Їдемо по харчі Річику да котикам. Сестра зателефонувала, приїдь, набери, наробила вже зранку налисників з капустою. Цілу хуру, каже, наробила, так приїдь і вам накладу. Отак на шару і проживемо, розумієте? Треба їхати. Замовили нові саджанці і хочу поділитися з вами, що саме ми замовили. В першу чергу, ой, подивіться, як все приходить добре запаковано. Всі саджанці підписані, ну і зараз йдемо їх висаджувати. Чорниця садова, гарна коренева система, можна вирощувати як на балконі, так і на відкритих ділянках. Кущ росте висотою 40-60 см. Плодоношення липень-серпень до 2 кг з куща. Полив регулярний, особливо влітку. Агрус червоний Ксенія – ідеальний вибір для тих, хто хоче смачні й солодкі ягоди і без зайвих клопотів зі зборами. Кущ майже безколючковий, регулярний полив у період наливу ягід. Смородина червона ровада або ж порічка – це один з найпопулярніших сортів у світі завдяки дуже рясному плодоношенню. Уявіть собі, урожайність з дорослого куща від 7 до 10 кілограмів. Ну і полюбляє полив, особливо в період наливу ягід. Справжня окраса для саду – це гібіскус сирійський махровий пінк шифон. Квіти великі махрові діаметром до 10 см, колір ніжно-рожевий. Цвітіння липень-вересень. Всі саджанці ми замовляли в інтернет-магазині «Господар». Вам можуть зателефонувати менеджери, запропонувати саджанці такі, які підійдуть саме для вашого регіону. Ну і від мене вам дуже приємна пропозиція. При замовленні будь-якого саджанця ви отримаєте в подарунок добриво для укорінення.
Весь асортимент у них на сайті, чат-бот відповідає на всі ваші запитання. Тут дуже все просто. Розпочати натискаємо і обираєте свій розділ, що вам потрібно. Чи вам потрібно агрус, чи чорниця, квіти, ягідні, плодові дерева. Наприклад, плодові дерева. Зараз вам покажуть, які в них в асортименті є плодові дерева. От, будь ласка, обираєте і відповідаєте просто на запитання. А потім вам зателефонують, смородина, наприклад. Поганий просто інтернет на вулиці, але нічого страшного, щось пропонують. От така смородина, дивіться. Напишіть номер мобільний ваш, і вам зателефонують і забронюють. Розкажу вам новий рецепт, як рибу робить заливну. Це в мене не Віта, а кінокомедія. Я ж вчора не додивилася, то вона мені, ну, в кульочку ж дала мисочку рибки заливної. І вже вечором пише, ти хоч каже, подивися, з чим я там її зробила. Каже, два рази ходила у магазик і забула купити соус. Ну, вже третій раз не хотіла йти, в неї там недалеко від неї магазик знаходиться. А дома, каже, була банка квасолі в томатному соусі. Вона нажарила цибульки, да, додала туди <laughs> квасолі, засолила і залила рибу. Яка добра риба! Я вам просто не можу передати. Та квасоля, ну, якась наче ізюминка <laughs> на тій рибі, чесне слово. Отак, знайшовши вихід з положення, <laughs> створився новий рецепт. Смакота, так що, дійсно, що всі рецепти йдуть із народу, з голови, хто зна що, хто що придумає, так і є. Сьогодні я не гожа взагалі нікуди. Це сижу, космос, і все. Тиск упав. 135 на 85, трохи упав. Це нормально, це не 200 ж. Але самопочуття, ну ви мені пишете, що бурі і все, ну коротше говоря. Це все не так просто. Ну, на дворі пасмурно. Нас обіцяють дощик на після обіда.
Так вранці спиться, не можна очей розідрати, чесне слово, тільки прокинула ще, ні догляд за обличчям не робила, нічого. Я не можу без ранкових цитат. В цьому вся я. Є такі люди, які думають, що можна на моїй доброті їздити як на власному авто. Але хочу сказати, що ви дуже-дуже помиляєтесь. Я терплю, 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 а потім висаджу на повній швидкості. Смачної всім ранкової кави, ну вже в Україні далеко не ранок, ну, можливо, хто п'є не одну чашечку кави. Гарного вам дня, головне, Божої опіки в цьому дні, вам і вашим рідним, і здоров'ячка. Я сьогодні що? Сьогодні, як завжди, моя робота – це прання, трошки побігаю з пилісосом, мить підлогу не буду, бо сьогодні ми з донькою їдемо в магазин. Їдемо ми в торговий центр, це не секрет, <laughs> скоро день народження моєї подружки, і ми обговорювали цей подарунок, тому це не секрет. Ми їдемо в бренд Victoria's Secret. Недовго, бо собачки самі, надовго їх лишати не хочу. І мої баклажани ще не їла, мені ще їсти не хочеться, але я вчора вечором їла, дуже-дуже смачні. І замаринувала вже рибку запікати червону на вечерю, і будуть шніцеля, і буде салат з капусти. Просто з простої білої капусти, білокачанної, чи як на неї кажуть правильно. І з цибулі. Може, кину трошки кропу. Це така буде вечеря в мене, але це буде пізніше, вже після магазину. Буде щось цікавеньке, покажу вам. Пішла робити догляд за обличчям, переодягатися і жити цей день. Думаю, щоб його додати в каву сьогодні. Скоро і моєї кумасі ювілей. Ну, в жовтні, 3 жовтня рівно 2 роки, як ми ж проживаємо в Лондоні. Кумасі ювілей. Я збиралась полетіти, ну, враховуючи ці непорозуміння в Польщі з цими перельотами, як воно все, то, знаєте, летіть боюся. Завжди вже не раз літала, але хвилююсь. І хвилювання, ну, знаєте, воно, я ж кажу, аби було все тихо, мирно і спокійно, то навіть би не обговорювалося. Так, щось придумаю, якийсь сюрприз <laughs> придумаю, а полетіть, мабуть, ні, бо ж повторюю, що самі бачите, незрозуміло що і незрозуміло, в який бік летіть. Тепер, якщо летіть в Україну, то, мабуть, через Польщу і не летіть. А там можна і через Молдову, і через Румунію. Є куди через що полетіти до України, звісно, є.
А може, дасть Бог, все наладиться вже кругом до того часу. Моя думка, дорогі друзі, всім, не тільки українцям, а всім людям цього світу хочеться миру. Простим, простим людям, які віддають своє життя, хочеться миру. Війни хочуть тільки ті, хто відмиває на ній кошти, а всім решта хочеться миру. Всім хочеться побачитись, бо українців розкидала, життя розкидало по раніше ж Союз був по всьому Союзу, декому хочеться обійнятись, декому хочеться приїхати на могилу своїх рідних, і що би там мені не говорили. Всім хочеться миру, всім простим людям хочеться миру. Моя особиста думка. Багато мене запитуєте, показуєте догляд за обличчям. Кожного ранку, кожного вечора він у мене один. Один. Умиваємось спочатку. Це в мене фірма Крістіна. Ну, що тут змогла купити. Не гарячою, такою водичкою, знаєте, я так роблю, прохолодною. Все, обличчя чисте, тепер тонік для вирівнювання тону шкіри. І починаємо витирати, вирівнювати. Два в мене спонжика, бо я кругом витираю. Ну, якось так. Витираємо, витираємо, це вже грязний. От наче вечором так само все робив і встаєш, обличчя за ніч також замазується. І я локті витираю потім, можна коліна, щоб не переводити. А потім ще беру, протираю кран, так мене моя підписниця навчила. І ще ободок унітаза. Ось так. Ободок унітаза також чистий. Беремо крем. Це в мене ніч. Саме звичайний, зараз у мене нема гарного. Ще в мене є сиворотка, я на ніч наношу спочатку сиворотку, а потім крем. Вдень я цього не роблю. На день не роблю. Просто кремчик беру. Небагато. І також його Можна так масажирувати міжбрів'я тут, знаєте, між брівками. І отак гарненько робимо масажик. Так ми робимо, не жаліємо себе. Та воно не боляче. І так ми робимо. В общем, масажуйте гарненько, щоб крем весь просто впитався вам в обличчя. Два рази на день приділяйте собі увагу. Я цю штуку замовила на Тему, але вона мене царапає, мені краще так. І шийку. Все, миюсь, переодягаюсь. Все.
Дівчат, я за дипломатичну розмову, щоб мені хтось позвонив і ми домовились. Можливо, ми домовимося, вони мене його куплять, можливо, ми домовимося на інші якісь условия, але не блокування і не ігнор. Буде ігнор і блокування, буде суд і буде ще моральна шкода. Повірте мені, я вже злий вовк, я не осьол, на якому можна вже їздити, вже мені це надоїло. Мало того, кожного разу приїжджаю, кожного разу 50 фунтів одній другій, кожного разу подарунки, кожного разу все. Ну, поки можна об мене обтирати ноги. Боже, я не знаю, як це взяти в чужій хаті щось та ще вживані речі. Ну, вживані речі, я вже не кажу про постілі і про щось там таке, я б їх взагалі попалила, і на що б воно мені нужно було. Якби мені була настільки людина ненависна, все, крапка. Просто вона для мене вмерла б і все. Все її отак би зібрала, відвезла і жила своє життя. Жалко. А як? Бойлер же коштів стоїть, бойлер почти новий, на 100 літрів. Щас його купи, а вони тільки ось, ну я не знаю. В кінці літа достроїли собі душеву і ванну, у них цього всього не було. Бонечка, ти на вулицю хочеш?
Ні, я ж, син мені каже: мам, да хай воно їм, да заспокойся, да ради Бога. Ні, дівчат, це вже діло не заспокойся. Це вже діло розмови, просто порозмовляй. Вислухать мене і вислухать другу сторону, і все. І все. Дивіться, коли бралось, мене там не було, там не було нікого, не брали все саме. Шафу купе також брали самі. Ну, ви ж розумієте, що закон повністю на моїй стороні. Нема ні куплі-продажу, нема ні я їм щось давала, вони брали. Цього всього немає. Ні, не слухайте сина, не заспокійся. Я теж так думаю. У них своє поняття, а в мене своє поняття. Ви ж розумієте, якщо я зараз ковтну і промовчу, я можу це зробити легко. Ну, скажімо так, ради Бога. Ну, просто ж, ходячи по Тростянцю з гордо піднятою головою, користуватися чужими речами, тебе ігнорить. Моя подруга з 2800 платить за доставку газу. Ну, вибачте мене, ну, за кого мене можна вважати? Я хочу так, закрити очі і щоб в будинку було так, як все було. Не привезти в двір кинуть розібрану шафу купе, яку ви ж розібрали, Люда, Саша, Даша. Ну, самі ж ви її розібрали, витягли через вікно. Будьте добрі, поставте все, як було. Ладно вже не поставте. Ладно вже привезіть просто в двір. Ну, або хоч позвоніть мені. Ви як їздили, їх бачила, звісно, чого виник скандал. Я ж повторюю, були певні домовленості платить за газ, прибирать у дворі, прибирать кладовище, одне і друге. Мало того, що на друге кладовище я скидала кошти, щоб вона передала людині в селі Вишневому, щоб вона прибрала. Я не знаю, отримала та людина ті кошти чи ні, але горшки, які я на поминальну ставила з квітами, я була в серпні, так вони стоять, позасихали. Ніхто їх не поприбирав. Ну я ж плачу кошти, я ж не даром. Дівчат, я не даром, я даром, я щоб отак, <clears throat> я за все хочу заплатити. Я нікому не хочу бути должною. Я лучше заплачу, аніж комусь бути должною. От я така людина.
Дівчатка, борщ завжди карамелізую цибульку. Можливо, хто зі мною перше дивиться мій ефір. Карамелізую цибульку, сіль і цукор. Якщо хочете завтра разом зі мною зробити ці синенькі, то купіть сині, купіть цибулю, я думаю, це не так складно. Приправу мівіна, м'ясну чи курячу і приправу до шашлика. Ой, от тому у мене нема подруг, щоб не було таких історій. Можливо, ви праві, Лідочка, можливо, ви й праві. Занадто я себе всю віддала, розумієте? Тому мені так і боляче. Я росла без матері. Я не знаю, що таке, як любить мати. Я не знаю, як це, коли є мама, коли пить з мамою каву, коли тебе люблять, коли тебе пригортають і кажуть, моя ж ти донечка. Ну, цю всю функцію виконувала бабуся. Тому я свою силу своєї доброти, я людям готова віддати усе. Ну вже ж я терплю, ви розумієте? А чого я повинна терпіти? Ну скажіть мені, ну чого я повинна терпіти, якось так усе? О, я сьогодні так само подружки казала. Чим більше я знаю людей, тим більше мені подобаються собаки. Я просто думаю, ну чого ж я повинна терпіти? Чого я повинна себе зжирати із середини? Чого? Ні, не подруга, корисна сволота, як і не їй не соромно. А в ленті є баклажан? Ні, дівчат, я його не робила і в ленту не робила. Я обов'язково зроблю. Завтра я робитиму, але ж дивіться, я закривати у баночки не буду. Я просто це все зроблю в лоточок поїсти. А якщо хто буде робити у баночки, ну знаєте, зазвичай перший раз, коли його робиш і виставляєш на 12 годин на балкон чи в холодильник, то вранці його просто з'їдався він і нічого було розкладати по баночкам. Тому я робила завжди на 3 порції, потім розкладала його по баночкам і робила водяну баню на півгодинки. Я ніколи не стелю полотенце. Ви сама в Лондоні. Та чого ж я сама, дівчат? Чого б я сама сюди поїхала? Скажіть мені, ми всі тут. І я, дивіться, не ложу ніколи тих полотенців під банки, бо воно зализується, з тряпочки може булькнути у баночку. Тому в мене варіант старі желізні кришки, я ставила отак їх у каструлю, ставила старі желізні кришки, наливала теплої водички і ставила ці баночки. Любу стерилізацію так робила. І це дуже смачно. Завтра я вийду приблизно в такий самий час, плюс-мінус. Ну, я Ну, все може. Завтра в мене Оксана. Завтра в мене Оксана, тому після 12. Дякую. Дякую. Після 12 завтра Оксана прибере, після 12 вийду в ефір. Їх не треба ні замочувати у солі, нічого там, просто товстенько порізати і до напівготовності посмажуть. Вони потім замаринуються і будуть, ну, просто смакотенно, смакотенно. Не скоро додому в Київ, поки не збираємось. Тут у сина бізнес, у доньки робота. Я вже, ви знаєте, хочу сказати, не знаю, де мій дім. Але цього разу, як прилетіла з Польщі от куми, а потім отож таке сталося, почали затримувати рейси з Польщі, і їхні телеграм-канали написали, що громадян Польщі покинуть Республіку Білорусія. І я думаю, господи, я вчасно прилетіла. І знаєте, яка в мене думка промайнула? Такої не було зазвичай ніколи. Можливо, тому що я не летіла з України. Можливо, тому я прилетіла і думаю, фух, я вдома. Хоча в мене такої думки ніколи не було. Ну, я завжди летіла з України, тому й не було, тому що Україна мій дім. Дивіться, я би повернулася. Але вони, на жаль, думають про все. Да, як грошовий мішок. Я працюю, тут пенсія в 67 років дається нашим громадянам. Я працюю в бізнесі дітей, я вже розказувала, вони привозять додому полотенця, я їх тут стираю, сушу, складаю, посуд так само, мию, складаю, вони його забирають. Так що я плачу налог, все законно. Незаконного нема нічого. Так що так. А в Україні я пенсії не заробила, тому що я 6 років працювала в бізнесі чистюля. Дякую. Так, це я педантна людина, це противно, сама себе за це ненавиджу. Я навіть у неділю не можу не взяти в руки пилісос. Тому я 6 років свого робочого стажу працювала, допомагала дітям у бізнесі, донька відкрила салон, я їй допомагала. І я не була, ну, ні оформлена, ні ЧП, нічого. Я тільки з 17-го року стала частний підприємець. І якраз ці 6 років у мене не вистачає до пенсії. Тому в Україні я пенсії не отримую. Налог за бізнес ми платимо в Україні, допомагаємо Україні. Тут свій бізнес відкрили маленький, більше року. Тому я б повернулась з великим задоволенням. Питання. Боню вже я туди не повезу. Ми відтіль виїхали з-за вибухів. Собаки дуже боялися. Боню туди вже я не повезу, вона вже у нас... Отут щось мені треба.
Йолки-шпалки. Та що ж таке, га? Ну чого не виводить? Боню туди не повезу. Поїхати мені самій, да? Ну, почнемо з того. І що я там сама робитиму? Буду сидіти в Києві і переживати. А ви жили в Києві, та під Києвом. Віта Почтова. Віта Почтова, Тарасівка, ми в котеджному містечку жили. Буду думати, як тут собачки, як тут Боня, чи їх вчасно покормили. До речі, Вінтеру треба закапати очі. Трошки вас покину, закапаю глазки, в нього штучна сльоза. Боня в нас на ліках 3 рази на день. Вінтеру капаємо очі, діти на роботі. Ну, це буде мій егоїзм, якщо я брошу і поїду в Київ, правильно?